Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. Ділюся сьогодні з вами рецептом гарбузової ікри. Кабачкову всі смакували і готували, а от гарбузову ікру майже ніхто не готує. Але ви знаєте, це як ви приготуєте гарбузову ікру, то вона вже буде конкурувати з кабачковою. І я навіть не знаю, хто вийде на перше місце. Тому що гарбузі дуже багато вітамінів, клітковини. Ця ікра виходить корисна, а особливо готувати дуже добре тим, хто слідкує за своєю фігурою. Готувати її дуже просто. В мене тут гарбуз вагою 1 кг. І я його зараз розріжу і вийму насіння і різатиму на шматки. Також для ікри потрібно буде взяти яблука. Я взяла яблука ранні, які вже продаються у нас в магазині, і на наші яблука ціна вже впала, так що можна сказати, що ікра у нас буде не дуже дорога. Ось я вийняла вже м'якіш і насіння, і тепер вже буду їх дрібнити на шматки. Сам по собі гарбуз солодкий, і цукор в рецепті будете регулювати самі, тому що є такий гарбуз, що навіть не потрібно додавати цукру. Будете смакувати, це така страва, що її можна зробити як заготовку на зиму, так як просто гарнір до будь-яких страв. Чим краще гарбузова ікра? Тим, що її можна робити цілу осінь і цілу зиму. Так як кабачок сезон пройшов і все, їх уже немає, або ж дуже дорогі, а гарбузи зберігаються довше, то можна їх робити навіть зимою. Воно, як переварюється, то не можна розібрати, що там гарбуз, немає цього запаху гарбуза, і вона йде просто як овочева ікра. Але ж дуже гарна на смак. Яблука для ікри я теж від шкірки очищаю, щоб ікра була ніжніша. Цей рецепт дуже простий. На 1 кг гарбуза потрібно взяти 500 г яблук, 500 г цибулі і 500 г перцю. Але ж в мене тільки одна перчина і в мене її 370 грам вага, то я вже буду додавати одну, але напишу в описі рецепт так, як його повинно бути. У мене просто немає зараз додати до 500 грам.
Ви можете одну порцію зробити, просто в казанчику притушити і дати спробувати своїй родині, своїм домашнім, щоб дізнатися, зайде вам така ікра чи ні. А тоді вже можна закривати на зиму. Дивіться, тому що я притримуюся такого правила, я закриваю на зиму завжди тільки те, що їсть моя родина, щоб <laughs> даром не переводити ні грошей, ні час. Перець я теж обрізаю і такими великими кубиками буду кришити, тому що це все буде проварюватися, а потім буде проходити через блендер, тобто якими ви смужками, кубиками будете кришити, не буде значення мати. Все буде переварюватися і блендеритися. Тепер додаю 150 мл води і ставлю на невеликий вогонь орієнтовно десь на півгодинки, щоб воно проварилося. А тим часом беру цибулю і цибулю буду кришити. Теж вона буде йти під блендер, як вам зручно, можете півкільцями. Я дрібніше кришу, щоб скоріше вона просмажилася, тому що цибулю ми будемо смажити на олії до золотистого кольору. Олії десь йде орієнтовно 30-35 мл, щоб підсмажити 500 грам цибулі. Зараз я поставила на вогонь, вже пательня в мене нагрілася, олія нагрілася, і я сюди кладу цибулю і буду, помішуючи на середньому вогні, її підсмажувати до гарного такого золотистого кольору. Спочатку вона робиться така прозора, а потім уже робиться гарного золотистого кольору. Ось дивіться, це я вже підсмажила, все, я вже буду виключати. Поки я це все робила з цибулею, вже овочі проварилися. І я тепер закидаю їх гарячими в блендер. В блендер буде йти і ця водичка, яка водичка, сік, от яка у мене залишилася в кастрюлі. Все буду перебивати і буду також перебивати і цибулю. Хочу подякувати своїм підписникам та спонсорам каналу. Щиро вам дякую, дуже приємно. Я знаю, для кого працюю, і ви завжди надихаєте мене робити нові відео, придумувати і записувати нові рецепти. Тепер я ще беру цибулю, зараз сюди перекручую. І вже покажу вам в кінці, скільки вийшло в мене гарбузової ікри. Ось дивіться, скільки вийшло в мене ікри. Я її змішала. І сюди зараз буду додавати 1 столову ложку солі, 2 столових ложки цукру. В мене гарбуз не дуже солодкий, а ви спробуйте на смак. 2 столових ложки томатної пасти, Сюди ж. І буду додавати олію. По рецепту олії 100 грам, але, ви знаєте, на слідуючий раз я буду брати половину. Дуже получилося воно таке все в олії і 30 грам оцту. Все змішала, духовка у мене вже нагріта, і я її ставлю на 160 градусів і буду томити 3 години. Якщо закривати на зиму, якщо просто притушувати, буде достатньо й години. Ось 3 години в мене вона протушкувалася. Ви подивіться на цей колір, гляньте, який красивенний. І зараз баночки у мене вже стерилізовані, я буду насипати в банки. З такої кількості продуктів у мене вийшло 3 баночки по 480 грам чи мілілітрів, не знаю, як там пишеться. Якщо ви закриваєте на зиму, то я закриваю, перевертаю і вкутую до слідуючого ранку. А якщо ви будете просто їсти, то вихолоне в баночки і в холодильник. Але ви знаєте, вона у мене не затримується дуже довго, тому що надзвичайно смачна, яскрава і гарна. Дуже була здивована, як перший раз зробила, що вона мені навіть смачніша за кабачкову. А колір то взагалі, ви подивіться, який гарненький. Все, зараз закриваю. У мене дві баночки підуть на зберігання, а одну я вранці відкрию і будемо з вами смакувати. Я покажу, яка вона, і розкажу, яка вона на смак. А ці баночки в мене підуть на зиму. Дві, поки дві, а далі буде видно. Ось так, дивіться, ці дві я закрила, а цю височеньку я зараз відкрию і вам покажу. Подивіться, які консистенція, який колір гарний, дуже пахне овочами, смаженою цибулькою, запаху немає гарбуза. Обов'язково робіть, чекаю коментарів і до зустрічі.